Комунікація – це таке дуже цікавий напрям життя компанії. Да? Він є всюди, у всіх компаніях, але дуже складно знайти його в такому, скажімо так, ідеальному стані або наближеному до цього ідеалу. Да? І ми не виключення в цій ситуації. Що саме нас підштовхнуло? Те, що в нашій компанії так історично склалося, що основним каналом комунікації у нас був Slack. А з одного боку це добре, з іншого боку, тому що це єдиний канал комунікації, з іншого боку, не дуже, тому що він нам не давав розгорнутої аналітичної інформації. Хоча при цьому у нас комунікації були всі заплановані, тобто ми маємо план комунікацій на місяць, ми розуміємо, хто у нас відповідає за цю комунікацію, коли вона вийде, навіть час, в який вона вийде, щоб не накладалися ці комунікації по часу. Але ставалося так, що в Slack люди могли губити ці повідомлення, або вони могли ставити цей Slack на беззвучний режим і просто пропускати деякі повідомлення, що було не ок. Плюс ми отримували основну комунікацію, все ж таки у нас ведуть HR. Також відділ маркетингу, але все ж таки найбільшими драйверами в цього процесу є HR. І ми отримували фідбеки від наших працівників про те, що а ми не бачили, що ви це заанонсили, а ми не чули про те, що у нас є зміна в процесі в якомусь. Ну, це було не окей. Ми розуміли, що треба з цим щось робити. До цього додалося те, що ми не мали ніякої аналітики, тобто ми не мали можливості перевірити, скільки людей переглянуло наш пост, як довго вони його читали, чи взагалі вони його типу просто проскролили цю ленту і, по суті, нічого не побачили. І ще одна штука, яка у нас була, і що сприймалося досить, не можу сказати, що негативно, але це було складністю. У нашій комунікації всі були абсолютно англійською мовою. Хоча ну, тобто ми позиціонуємо себе як міжнародна компанія, так, ми працюємо з міжнародними клієнтами, тобто мова англійська, вона є дуже важливою в нашій компанії, але при цьому ми маємо лише 5 від сили працівників, відсотків працівників, які не є резидентами України. І ми розуміли, що треба з цим щось робити, і лишати комунікації, як є, ми не могли вже. Тобто, але, якщо чесно, що робити, з чого почати, ми не знали. Ну, перше, з чого ми почали, це те, що ми розуміли, що нам треба щось робити з цим всім. Але як, ми не знали. І тут я в рамках програми People Strategist, в рамках модулю Communication потрапляю на case study, і ще так вийшло якраз, що дивилася не в записі, це прям було супер класно. На блок, це було case study з двома людьми з EPAM, з одної з найбільших IT-компаній. Це був Максим Дорошенко і Ольга Палько. Максим якраз в компанії займається внутрішніми комунікаціями, і його презентація, вона мене просто вразила за рахунок того, як круто побудовані комунікації в їхній компанії. Ну, настільки круто, що ти просто розумієш, ну, типу, тут просто хочеться сказати «вау». Плюс я після цього спілкувалася, там у мене є декілька колег, хто працює, і вони всі дійсно підтверджували, казали, так, у нас в компанії комунікації внутрішні просто суперські, ну, тобто взагалі немає ніяких питань. Надихнувшись цією презентацією Максима, я прийшла до колег, до своїх, до HR і кажу, давайте пробувати щось міняти. Ну, типу, ось тут є так, це теж IT, у них плюс-мінус такі ж самі проблеми, да, у них більше штат, у них є для цього окремо виділені люди, але давайте спробуємо. А друге, що ми зробили, ну, ми зрозуміли, що самостійно ми це не зробимо, нам потрібна людина, ну, типу, як ментор, да, консультант, який допоможе нам зрозуміти точку А, що у нас зараз є, і як нам прийти до тої точки Б. Я зв'язалася з Максимом, запропонувала, щоб він нам допоміг в цьому плані, але, на жаль, Максим з особистих причин не зміг долучитися до консультацій, і він порадив нам свого колегу, з яким ми зустрілися, і це прямо такий був меч з перших хвилин. Ми розказали проблему, він сказав, ну, типу, зрозуміло. Ми розказали, що ми хочемо в ідеалі мати, а він нам допомагав зрозуміти, як ми маємо це зробити. Тобто він нас саппортив протягом 3 місяців, тобто він провів спочатку аудит того, що ми маємо, розказав, підсказав, де підкоригував наші дії, що ми робимо не так, а в деяких моментах він нам просто сказав, дивіться, треба використовувати такі інструменти.
Треба прописувати інформаційні кампанії, типу, допоміг там з парочками комунікацій в плані інформаційних кампаній цих. І все, ми робили, тобто, все самостійно, <clears throat> але при цьому він протягом 3 місяців ми його залучали для того, щоб він на етапі, от поки комунікація ще не вийшла, да, щоб ми могли йому показати, він нас десь підправив, виправив, і ми могли запускати це в роботу. Самостійно, своїми руками. Він нам допомагав там підсказками інструментів, які ми можемо використовувати. Він нам коригував комунікаційні плани по першим таким самим комунікаціям. І у нас ще така була прям дуже цікава комунікація. Ми запускали, ми працюємо зараз з корпоративною культурою, ми запускали комунікацію про цінності. І там прям була ціла інформаційна кампанія, яку він нам підкоригував, підсказав, які меседжі краще, якими каналами, в які етапи, що після чого має бути, кого треба залучити зі стейкхолдерів. Тобто ми на одному прикладі зрозуміли, як воно працює. Далі ще розібралися в тих інструментах, щоб зрозуміти, там, як зробити, наприклад, там, цей лист таким гарним, красивим в онлайн-конструкторі. І все. І, тобто робили самостійно, але при цьому, типу, таким чітким керівництвом професіонала. Ну, найлегше, як не дивно, було прийнято рішення про те, що зміни мають бути. І що, типу, ну, ми будемо пробувати змінити з урахуванням тих ресурсів, які ми маємо. Не можу сказати, що прям нам було супер складно. Це як кожна зміна, яка має певний свій шлях, і ми ще не на фініші, це точно. Нам додало складнощів трошки більше часу, який ми як HR почали на цю комунікацію витрачати. <clears throat> Тому що перші етапи підготовка комунікаційної кампанії, онлайн-конструктори, залучення дизайнера, залучення відеомейкера, Тобто в компанії відділ маркетингу саппортив, допомагав, але при цьому все рівно було більше витрачалось більше часу на організаційні ось ці моменти. І це було, мабуть, там, ну, перших місяці два. Зараз ми вже зрозуміли, як воно працює. Ми, скажімо так, цю навичку в собі вже викарбували. І наразі ми на це вже витрачаємо набагато менше часу. В ідеальній картинці цього всього для нас це додаткова людина в напрямі HR, яка буде закривати питання комунікації. Тому що коли ти працюєш з відділом маркетингу, це класно, коли вони допомагають, пишуть комунікацію, але вони не можуть знати контексту всіх цих змін, якихось HR-ських термінів, або чому ми це робимо зараз, для того, щоб побудувати цей текст класно, да, зачепити працівників, або там нагенерити ще якогось цікавого, як би ми могли це упакувати красиво для працівників. Тому в ідеалі це людина, яка буде закривати питання комунікацій внутрішніх. Ми ще не все реалізували, що хотіли б. У нас є ще декілька думок, що ми хочемо зробити. Ну, там, до прикладу, ми хочемо зробити відеотеку таку корпоративну. Думаємо, як це краще зробити. Ну, в цілому, якщо там підсумувати, да, то наша команда задоволена результатом. Ми бачимо, що ми зробили значний крок в напряму покращення комунікацій внутрішніх. Ми постійно беремо фідбек від наших працівників для того, щоб вони нас коригували. Тут найголовніше, що відбулося, ми перейшли в пошту. Тобто ми пошту почали використовувати як перший канал комунікації для працівників. Для людей це складно, тому що ті люди, які не звикли до пошти, вони в неї там можуть ніколи не заходити. Звісно, ми не використовуємо це як єдиний інструмент донесення інформації, але першим все рівно лишається пошта, якщо це там важлива комунікація. І ми прийшли до того, що люди почали читати пошту і почали розуміти, що якщо є ось там адресат Internal Communication, то значить туди потрібно зайти і той лист потрібно прочитати. І я вважаю, що це вже успіх.
Перше, ми дуже урізноманітнили нашу комунікацію. Ми почали залучати топ-менеджмент до наших комунікацій. Ми почали використовувати різні інструменти, можливо, не інструменти, різні форми, да, комунікації. Тобто ми почали заходити і зі сторони відео, постингу. Ми зробили їх візуально кращими, ці комунікації, і ми отримали аналітику. Це прям дуже важливо. Зараз ми маємо інформацію з пошти, скільки людей прочитали, скільки вони перевірили цієї інформації, скільки людей перейшло на внутрішні ресурси для того, щоб познайомитись, наприклад, що в процесі в якомусь відбулася зміна. Або там скільки людей перейшли там на відео і подивилися це відео. Це те, чого ми не могли добитися, і я вважаю, що це прям класний результат, що ми це маємо зараз. Вони мають бути точно вчасно. Якщо воно заплановано, то вони мають бути так, як там заплановано, тому що ми навіть дійшли до того, що ми, от, наприклад, у нас є матриця по кожному дню, коли виходить яка комунікація, в якому каналі, хто її публікує. І останнє нововведення, яке ми ввели з цього року, ми почали додавати вже час навіть публікації. Тому що буває таке, що, наприклад, там виходить там декілька комунікацій, ну там якась, яка повторювана там майже щодня, там вітання з днем народження, там річниці роботи, але при цьому у нас є ще якась важлива комунікація там, а їх виявилось дві. Тому, по-перше, ми їх намагаємося не перенавантажити, тобто вони мають бути вчасно і ще й при цьому правильно сплановані за днями. І ми додали години, навіть додали для того, щоб розуміти, о котрій годині хто із працівників запостить цю комунікацію. Щоб так не вийшло, що, наприклад, там в Slack можна поставити комунікацію, там, поставити завчасно, да, повідомлення, як в Телеграмі, і воно поїде в певний час. І таке бувало, що <laughs> ця комунікація могла поїхати просто одночасно від двох різних людей, тому що ми не знали, на котру годину людина поставила це повідомлення.
Ну, моя думка, що якщо у вас, в принципі, зародилося це питання в вашій голові, то значить, це точно треба покращувати. І якщо не зараз, то це питання до вас буде знову флешбеком повертатися, і рано чи пізно ви почнете це робити. Тому якщо воно вже виникає, то потрібно починати. З чого почати? Якщо ви не знаєте, з чого почати, от як ми, да, ми не розуміли, ми розуміли, як ми хочемо це бачити, і то так достатньо туманно, да? А як пройти взагалі не розуміли. Тобто, якщо у вас немає зараз картинки, або не вистачає достатньо експертизи, або ви вже не знаєте, як ще можна було б різноманітнити, я завжди за принцип знайти класного консультанта, який допоможе, який має експертизу в цьому питанні і допоможе вам прийти з точки А в точку Б. Ми в компанії, якщо у нас є, наприклад, якесь вузьке питання, да, і ніхто із нашої команди не має цієї експертизи або не має глибокої експертизи, то ми залучаємося підтримкою консультантів.